Чи варто знімати стрес алкоголем? Це дуже висока вартість і ненадовго, бо заплатите здоров'ям. Стрес треба знімати менш шкідливим способом. Він збільшує тривогу, виключається критика, збільшується неадекватність, збільшується агресія. І ті емоції, які ви хотіли забути, вони накатують ще з більшою хвилею. Алкоголь підкидає людину на мить, а потім кидає вниз. Він знижує швидкість та реакцію прийняття рішень, потім меланхолія, плаксивість. Він пригнічує діяльність нейронів, посилює процеси гальмування. Людина повільно говорить слова, втрачає координацію, сонною, є наркотичний ефект. Наче зняли стрес, подрімали, але це поверхневий сон, нема глибокої фази, та й серце калатає. Збільшується артеріальний тиск, печінка запалюється від етанолу і потім іде відкат. Тривога, депресія, меланхолія. Людина починає згадувати старі образи і п'ють ще більше, і круг замикається. Потім без пляшки не можуть заснути. І мозок вже не може той ендорфін виділити. Треба пити, це єдине, що їй залишається. То краще зняти стрес обіймами з рідними. Поговорити з дружиною чи з чоловіком, виговоритись, гра з дітьми, медитація, молитва, психологи, заспокійливі, транквілізатори, переключитись, відвідати друзів. А якщо ви без сім'ї, то спорт ввечері виділить більше ендорфінів за будь-який алкоголь, гаряча ванна чи душ, дзвінок тим, хто далеко. Живіть з надією в серці на краще.